Він нічого не говорить, йому дзвониш, він нічого тобі не говорить конкретно. Хочу побачити, що я дитину на війну відправляю повні екіпіровки.
Таких, як Віра Павлівна, під воротами близько трьох десятків. Усі стоять на одному. Дітей із частини не випустять доти, доки не переконаються, вони забезпечені усім необхідним.
Виступав голова облдержадміністрації по телебаченню, це буквально було Іванович на тій неділі, по-моєму. Він сказав, що ні, ні, ні в якому разі не відправлять звідти центральний цей самий батальйон, поки не будуть обезпечені всім необхідним, бронежилетами. Повністю. На, на даний час, наскільки ми знаємо інформацію, ми володіємо, наявності цих бронежилетів немає. І вони хочуть відправити їх, вибачте, кажуть, вже така інформація є, що там на місці комплектують. Чим комплектують, як комплектують, ви мені вибачте.
Батьки дезінформовані цілком і повністю, переконує керівництво батальйону. Хлопці не голі, не босі і забезпечені від А до Я. Обмундирування, провіант – усе завантажили й відправили до пункту призначення.
Є норми військові, де определено, що повинно бути. Згідно норм, ми укомплектовані на сто відсотків. Нам спонсори дали допомоги стільки, що ми не можемо загрузити, нема куди грузити.
Забезпечені і у відносній безпеці до зони АТО подільські бійці не їдуть, переконує керівництво батальйону. Підсилюватимуть прикордонників Харківського гарнізону.
Ми не їдемо в зону АТО, ми їдемо допомагати нашим прикордонникам здійснювати охорону на, на території Харківського прикордонного загону. Ми виконуємо наказ. Все. Якщо не ми, то більше то ніхто не зробить. Так що ви зрозумієте.
Зрештою, після тривалих перемовин бійці батальйону таки покидають територію частини. Сьогодні вони уже на півдорозі до нового місця дислокації. Кажуть, батьків і країну не обирають. Відтак стояти за Україну будуть до кінця.
Я сам сюди прийшов добровільно, і поки не буде демобілізації, я буду е, знаходитися там, де мені прикажуть.
Оксана Чушкіна для інформаційного випуску.